Фух.
Що таке? Що ти така якась довольна злякана?
Це капець, Руслан, ледь ластами, понімаєш, накрутила. Це капздець. Коротше, п'ємо з кумою чай, понімаєш?
Кидай його, кидай. Так, сідай.
Приходить же кум з вахти.
Так.
Бляха-муха, що в нього тільки не летіло в того кума, понімаєш? І чашки, і ложки, і навіть той київський торт, що я принесла.
Капець.
Кума як почне кричать: "А що це за хвойди труси я знайшла у ліжку, понімаєш? Чиї це хвойди?" Той кум закривається, верещить, <laughs> пищить, понімаєш? Коротше, там така розмова в них намічається. Це жалко, знаєш, що я того разу, як була у нього, то свої оці брендові труси оставила, що ти мені подарив.
А чого ти до нього в трусах ходила, я не можу поняти. Чого ти носила до нього ці труси? Якої матері?
Бо у нас батареї не гріли, нас отоплення не було. Не було де висушити.
У руках будеш гріти ротом, поняла?